Закінчили об'єкт для Великої Кишені. Кам'яний килим Floreno. Це італійський мармур, камінчик з преміум клеєм, товщиною десь приблизно 18 мм. Для таких сходів йде великий потік клієнтів, треба, щоб товщина була більша, 18-20 мм. Це буде більш практично. Клієнт просто сам покрасив вертикальну поверхню. Це дешевше, ніж робити повністю і вертикаль, і горизонт в кам'яному килимі. Дивіться, чорний покрашений бетон, горизонтальний світлий камінчик, італійський мармур. Досить гарно виглядає. А як ви вважаєте? Наскільки практично такий світлий колір для магазину, це велике питання. Якщо брати для приватного будинку, супер варіант. Для такого магазину чи там кафе, бару, ресторану, мабуть, практичніше використовувати більш темні кольори, там сірий, чорний і так далі. Килим дуже гарне рішення, тому що він буде не слизький, клієнт ваш не впаде, вода стояти не буде, бо кам'яний килим повністю пропускає воду і по розуклонці бетону воно все стікає. Практичне і безпечне рішення. Звертайтесь в компанію Budap.